Жень! А де Жека?
Дядя Андрей, а ты его берешь с собой?
Леша нет, я не
Що? Якщо ти зараз не приїдеш, не поїсиш, він уїде і більше не приїде. Хай йде.
Хорошо, Юль, давай, давай.
Іди їж, порцію тобі таку велику попросив.
Серега. Серега.
Ага, купим, хорошо, хорошо, да.
А, страшно! А! Вітя, Вітя,
Я думала, б'ється по-другому.
Я полотенце возьму.
Олександр Васильович.
Да, вони в парку посидять.
Ну вони розписку написали, так?
Ні, ні, вони ще тут у нас, у нас.
Да, ми там.
Вони в садочку.
Можна садочку?
Да, черт.
Ну все тоді, Олександр Васильович, це з вашого дозволу, так?
Да.
Дорослий тут.
Все, хлопці, беріть.
Я знаю.
І не треба мене дурити. Ага. Так, все, мальчики, берите своих и идите в парк.
А хто його не любить? Я це люблю. Мені саме найбільший кусок, бо це моє любиме. Ну, це моє. Та подожди, дядя Андрій, подожди.
Сколько нас человек?
Восемь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Він розмальовував.
Дев'ять, дев'ять, дев'ять штук. Із вами. Дев'ять.
С нами девять, да?
Да. О, ти то да. А це що?
Просто валяється.
Та, та не подожди, Рома, що ти спішиш? І вроде би як перший раз. Да.
Ми тут за другу.
Дядя Андрій, зараз скажи. О, то все таке, як нам. Другий раз, от скажи.
Да.
І третій завтра.
Мы же все знаем,
Я знаю. Ну от іменно. Ого, що це? Це така штучка.
Це кетчуп, кетчуп або майонез.
А подивися, що це тобі? Да, це моє. І то наше.
Что ты голодный, не кормишь себя?
Не могу дать
Мені, мені, мені. Ананаси. О, спасибо.
А это вам Потом поделитесь.
Ты ж подивись, что там. Ага. Ура! Перший раз. Це ви купили? Там за одинадцять, да?
Дети чем?
О, бутилка! А що це таке? Кока-кола?
Берите, пейте.
Кока-кола, я виграв Кока-колу. Кока-колу. Кока-кола. Зі приколом ми не можемо.
Да, це красно.
Ти будеш дивитися, що там? Я теж.
Вася
Ого, а ну дайте я подивлюся. Інтересне таке.
Это нормально.
Не мені живчик попити. Ой, не живчик, а це.
Так а вы эту игру играли?
Ні, вона важка. А вона в Волі Сергіївни. Ні, ні.
Что, ваш, ваш, не можете разобраться?
Та ми не можемо
Ну, Сашу попросите вместе попробовать.
Ого. Що тут можна?
Я пам'ятаю, я, я порізався об це, об цвіток, об оцей.
Це не фото.
Тюльпан, да. Там оця, оця, оця штука.
Борода, на, борода.
Я гордині його, відповідайте, отрицаюся.
Отрицаюся.
І ви теж, хлопці. Отрицаюся ли сатаны все дела его, всех ангелов его, все служение его, и всея гордыни его, отрицаюся. Отрицаешь ли сатаны все дела его, всех ангелов, все служение его, и всея гордыни его, отрицаюся. Отреклися ли сатаны, мужчины відповідають, отрекокся, женщина отреклася, голос. Отрекокся, отреклася. Отреклися ли сатаны, отрекокся, отреклася. Отреклися ли сатаны, отрекокся, отреклася. Дуньте і плюньте на нього. Не повертаючи корпус тіла, поверніть підбородок з лівого плеча, тричі здуньте і сплюньте. З лівого плеча. Тебе там ліве? А, тут. Ну повертай на ліве. Тричі здунули і сплюнули. Повертайтесь до мене. Я вже вам казав, що на лівому плечі знаходиться бес, враг спасіння чоловічого. Через те ми отрікаємося сатани, сочетаємося Христу. Сочетаваюся ли Христу? Кажіть, сочетаваюся. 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 Кажіть. Сочетаваюся. Сочетаваєшся ли Христу? Ножки не крив, стій смирно. Сочетаваєшся ли Христу? Кажіть, сочетаваюся. Не чую, Серега. Сочетаваюся. Відповідай. Можеш. Треба дорожку якусь зараз ми підемо дорожку. Не хвилину. І сину. Амінь.
І Святого Духа. Амінь. Ось як кажеш. Так, ну-ка. Я що, вставай. Сейчас не будешь снежок, да? Все, вставай в сторону. Вставай, вставай. Крещается во имя Отца. Иисуса. Аминь. И Сына. Аминь. И выходить. Аминь.
Паша, тебя там вообще не было.
Какая разница? Мне за...
У нього була причина.
Все.
Все, порізав.
Іде Каріна.
Берите стаканчики и наливайте себе напиток.
Та потім.
Ну что, давай стаканчик.
Берите стаканчики.
Давай, давай. Посчитай, сколько у вас мальчиков тут человек. И нам все.
А чого дівчинок тут немає?
Вон ідуть.
А,
Андрій і сестра моя.
А який?
Який Андрій?
Пасяниця.
Мальчи.
Заклала.
Давай. Сейчас знімаю відео. Опа. Ну передай сама собі привіт.
Привіт! Я втягну. Сфоткайте мене.
Зачем ти багато? Потім будеш тянути.
На, поклади.
Це фотографія, так що не треба.
Закривай.
Ми знаєте, як ото цей. Як його? Та не повністю.
Держи, держи, щоб вона не впала.
Ма.
Мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Одна доля, одна мрія, Україна в нас одна, і горить вогонь у серці, покоління підроста. Зорі ясні нас вітають, небо чистого блакить, свою рідну батьківщину щиро будемо любить. Та йдіть усі, і дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Ще, що, що там більше мені? Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, твоя чистая вода, твоя бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести.